Житомиряни обурені через проблеми з громадським транспортом. Уже кілька днів поспіль містом складно пересуватись. Тролейбуси простоюють у різних районах. Люди не можуть доїхати додому або на роботу.
Що відбувається з транспортом в Житомирі? Тролейбуси ходять не по розкладу, інколи взагалі їдуть не по маршруту. двадцять сьоме число, стою на Довженка вже майже годину, бо нема ні одного тролейбуса, який їде на Польову. Третій повертає на Шевченка, а далі не їде. один А та п'ятнадцятий теж не їде.
А в годину пік його навіщо вирубати, коли люди з роботи їдуть додому, щоб робити виторг маршрутчикам?
Через відключення електроенергії тролейбуси перестають курсувати. У цей час пасажири годинами стоять на зупинках, чекають на інші маршрутки або пішки дістаються до найближчих районів.
Наразі на цьому тижні то не влаштовує, тому що ремонт, я розумію, ремонт, відключення світла і так.
Ну, зараз йдуть на п'ятнадцятий. п'ятнадцять, я не знаю, чи буде, чи ні.
А взагалі, от протягом останніх днів, можливо, помічали, то довше їздять маршрутки, авт- тролейбуси?
Я в центрі, я далеко не їду, но, но в останнє время там ремонтується щось, то бачу, тролейбуси не доїжджають до вокзалу, а їдуть до природи.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, на вулиці Бердичівській тролейбуси стояли через відключення електроенергії.
Під час відключення на вулиці Велика Бердичівська зупинка у нас максимальна була сорок хвилин. Це потрібен був час переключитись на резервну підстанцію. Після того відключень не було, електротранспорт весь рухається. Навіть під час того, коли відключаються райони, комунальне підприємство переходить на резервні підстанції і рухається без змін.
А ось по вулиці Київській рух транспорту ускладнений через ремонтні роботи.
Тролейбуси, які ходять в нашому кільці, це вулиця Вітрука, вулиця Велика Бердичівська та вулиця Київська. На жаль, міжпікові години на годин п'ять-шість зупиняємо для того, щоб заасфальтувати основну ділянку вулиці Київської.
Олександр Шевчук каже, вимкнення світла по місту безпосередньо впливає на роботу електротранспорту. Через хаотичність цього процесу Т Т У не завжди встигає оперативно реагувати на зміни в електросистемі та коригувати графіки руху.
Ми поки що переходимо на резервне живлення, нам достатньо наших резервних підстанцій. Це пов'язано на теперішній час сугубо тільки з тим, що проводиться поточний ремонт на ділянці біля Глобала.
Валентина Петрук, Анна Чепель, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал С К один.